Чи можна говорити людям, що їх віра неправильна? Дивіться, Слово Боже багато говорить що на цю тему. З одного боку, мова йдеться навіть і за нас, християн, і мова йдеться за те, що Писання навчає, як ми, християни, маємо поводитися тоді, коли я став свідком, ну, нехристиянської поведінки. Мова йдеться не лише за Матфія 18 розділ, тоді, коли я став свідком гріховної поведінки, я маю не стояти осторонь, а бути залученим в житті інших людей. Про щось подібне говорить і Галатам 6 розділ, який навчає нас знову-таки не стояти осторонь, а бути знаряддям Божим у лагідному виправленні мого брата у Христі. З іншого боку, деякі християни не розмежовують втручання в гріховну поведінку і своє постійне втручання тоді, коли мова йдеться, що хтось не відповідає певним вподобанням. Але здебільшого, коли таке питання дається або задається апологетичному центру, мова йдеться про те, чи ми можемо стверджувати, що лише ми, християни, спасаємось, а всі інші не спасаються. І в цьому ракурсі, якою має бути моя участь в тому, що я намагаюся виправити неправильні розуміння інших. Тут мова йдеться про саму серце, про саму, ну, серцевину, сам центр, саму сутність проповіді Євангелія. Саме тому Христос і посилає нас в цей світ бути тим, хто проголошує добру новину, добру вістку, тому що якщо ми не говоримо людям, тоді ці люди, згідно вчення Біблії, вони опиняються в пеклі. Саме тому, чи ми можемо говорити іншим людям, що їх віра неправильна? Так, можемо. І ми можемо це робити на різних шарах. І зі своїми братами і сестрами, які потребують якогось виправлення, а особливо мова йдеться про те, що ми маємо піти і людям проголосити євангельську вістку. І в цьому, навпаки, є правильне розуміння. Єдиний момент, який ми маємо для себе навчитися, це розмежовувати. Мова йдеться про якісь глобальні речі, відкидання Христа, відкидання віри, відкидання Бога, чи мова йдеться про те, що хтось не відповідає моїм очікуванням щодо стилю одягу, там, стилю музики або якихось другорядних питаннях. І ми можемо іншим людям говорити тоді, коли їх віра неправильна, якщо їх віра веде їх до пекла, або вони своїми діями, ставленням ображають особу Бога.